У Чернівцях вкотре розширили список платних парковок у центрі міста. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету міської ради. Однак чернівчани такому рішенню не зраділи, адже люди не хочуть платити шалені суми за паркування в місті. Більше подробиць знають мої колеги.
У Чернівцях незабаром з'явиться більше платних парковок. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Зокрема, вирішили погодити паспорти майданчиків для платного паркування автівок за адресами, де раніше можна було залишати авто безкоштовно. Відтак, ще на шести ділянках у місті водії зможуть залишити авто, заплативши. Чернівчани обурені, адже кількість місць для паркування у центрі міста і так обмежене.
Дизпаливо і бензин таке дороге, що вже і платити і за стоянку, і за парковку. Іноді роблю її і, і коло, наприклад, в, в якийсь там район чи, чи вулицю.
У нас в місті взагалі нема де паркуватись. Ні парковок, ні платних, ні безплатних нема. Якщо є платні парковки, вони не відповідають своїй дійсності, то є чиї вони, куди я плачу гроші, кому вони йдуть в карман. Я за те, якщо б були державні, щоб у ці гроші, що я плачу за парковку, я згодний платити, але щоб ці гроші йшли в бюджет міста. Якомусь дяді в карман я не згідний платити.
Чесно, ліпше, якщо б було місця, я б був готовий платити. Але деколи так їдеш, робиш десять кругів і нема де стати. Ну, от я, я готовий тут стати, заплатити двадцять гривень, але вже стояти. А іноді крутишся, крутишся і нема де стати. Але ну, це ж ніяк не повпливаєш. Навіть якщо вони стануть більше платних, все одно їх не стане більше.
Негативно, тому що не кожен може заплатити кожен раз. Це зрозуміло. При теперішній ситуації, коли в людей мало грошей і бензин не коштує солярка дешево, то це не дуже добре.
Окрім того, у Чернівцях у продажі є абонементи на необмежене паркування. Однак містяни не готові віддавати такі суми за такі послуги. Люди зауважують, запровадження таких нововведень зараз не на часі.
Негативно, адже вони не забезпечують паркомісце. Я тестив на один місяць, беручи абонемент. Купивши його, ну все одно воно мені не забезпечує, що я десь запаркуюся, все одно я ніде не запаркуюсь. І зазвичай абонемент прив'язаний до місця, і я мушу паркуватись в тому місці, де мій абонемент не діє.
Можна купляти, хто собі хоче дозволити, але в теперішній ситуації так само. Ми не знаємо, що буде через день чи через місяць. Тому чи доцільно її купувати? І хто її буде купувати? Якщо б це не була військовий стан, то це би було зручно для тих людей, які працюють в центрі, які кожен день паркуються, то тоді, я думаю, що було б зручно. А тепер ми не знаємо, що буде через тиждень.
На сьогоднішній день, ну повірте, ну це смішно. Ну, наприклад, я ліпше на сьогоднішній день, ну, ви знаєте, чотириста тисяч гривень – це достатньо багато. Людина зараз, ну, наприклад, я заробити чотириста тисяч, щоб віддати Е, За паркування у мене сім'я, е, діти, школа, садочки, це все, і чотириста вісімдесят за паркування, ну я просто не потягну. Розумієте, фінансово я не можу потягнути. І повірте, що в основному у нас люди не потягнуть таку велику суму платити.
Наприклад, я заплатив за абонемент, зараз приїхав, мені нема де стати. Як, от що мені робити в такому випадку? От, до прикладу, і в мене отут абонемент, а тут все запарковано. Що мені опять круж, кружляти круги, і там я вивчав це питання, що там не всі місця, тобто там лише на деяких, ну, вулицях можна стати в цьому абонементу, або там куча грошей заплатити і ще й не могти стати. Краще от по факту приїхав, заплатив, поїхав. Ну, я так вважаю.
Нагадаємо, мер міста Роман Клічук анонсував побудову двохярусного підземного паркінгу на Соборній площі. Кошти на його будівництво планують залучити від європейських фондів. Якщо ж проєкт не профінансують меценати, мер не виключає того, що підземний паркінг поблизу одного з його ресторанів зведуть за кошти громади. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.